8 жовтня в село Піщану приїхали представники цивільного корпусу «Азов» разом із телевізійним каналом «ГЛАС» міста Одеси, щоб розглянути питання, викладені в заяві Анатолієм Степановим, а саме питання оренди сільського ставка та надання земельних паїв працівникам соціальної сфери. В будинку культури зібрались люди.
Громадянин Степанов запросив хлопців. То, що в нас діється в селі, безпорядки, бардак, все плохо. От хлопці приїхали побачити, почути, щоб всі висказали своє мнення, щоб у них була своя оцінка. Там правоохоронні органи з ними побесідують, що вони представляють. І в нас присутні голова адміністрації, голова районної ради. Мене тут ви всі знаєте, сільський голова. Ну і всі жителі, які прийшли.
Я підходив до кожного, я питав, тут написано, що забрали землю і не платять зерно. Це стосується, от підписала Медвідь Раїса Андріївна, вам розкаже це. Ті, хто, я сказав, оцей, що підходив, Саша Гудков, я йому сказав, Саша, він лічно мені дав довіреність, щоб йому добитися 2 гектари соціальної сфери. Я питаю, ти підписуєшся за ставок і за землю? Він сказав, да, я підписуюсь.
В результаті довгих суперечок з'ясувалось, що громадянин Степанов незаконно заволодів трьома паями чоловіка похилого віку та підробив підписи людей під документами, що стосувались особисто Анатолія Степанова.
Обманув він нас, понимаешь?
Так в чем он обманул, я так не понял.
Обманув?
Он же вам сказал про ставок, ну и.
Про ставок. А написал, вот смотри, под чем у нас наши подписи. Вот статья, а под этими подписями он... Ты обманул людей, я тебе говорю, а потом поставил под свою справу судейскую наши подписи.
Оформляти пішли паї, він тільки на себе каже, на мене ні, а на себе.
Я орендую їхні паї. Два паї його і пай покійної жінки. Значить, Степанов оформляє пай не на дедушку, бере в нього гроші, а оформляє на себе. А спадкоємцем являється дедушка.
І сьогодні він щось розказує нам якусь справедливість в селі.
Первая у нас проблема ставок.
Наш ставок ніколи в житті нікому не віддавався в оренду. Ось вам офіційні відповіді на все. Значить, через держадміністрацію відповідь Державного агентства водних ресурсів України, розпорядником водного об'єкту на території села Піщана є Піщанська сільська рада.
Я же ж по садику, щоб я хотів тобі показати. Там то питання було, Фреймут показувала по каналізації, поняв?
Офіційна відповідь Балтської держадміністрації.
Так, а ну тихенько посидь. А яке питання ви маєте задавати?
Яким боком люди з села мають вирішувати його питання? Лічні його питання.
А тепер можна я відповім?
За ставок, за село, без питань. Но я вам під тою бумагою наших підписів немає. За земельну і за ставок, да. Це жителі села, це підписували. Так він.
То есть люди выступают против того, что они подписывали за ставок, за еще какие-то коррупционные схемы, но не за то, что его там пытались убить 7 раз, да?
Вони спустили ставок, виловили рибу ту, де запускали люди, пенсіонери давали по 5 гривень, запустили рибу, вони виловили, спустили ставок.
Владимир Валерійович, відповідь дайте.
Значить, ставок спущений, риба виловлена, води там нема. Я предлагаю, во-первых, після збору піти подивитися, як це ставок спущений, води нема. Ваші слова тільки що на камеру ви сказали, що ставок пустий, спущений, риби нема.
Такого я не казав. Спустили.
Він збирав людей і хотів зробити общество, ну, щоб зробити общество, каже, що нікому не дає. Зібралися небагато людей. Все, Сашко був мій. Йому сказали конкретно: збирай людей в сільській раді, не 10 чоловік, що зібралися, мало зібралося. Збирай людей в сільській раді, виберемо голову общества. Він зразу документи, нати, якщо не я, значить ніхто.
Проведемо збори, протокол.
А ти хто такий, що будеш директором общества? Люди тут зберуться в цьому клубі і виберуть.
Директор?
А там 10 чоловік зібралися, які не могли це вирішити питання. Йому предложили, що давай зберемося тут, зберемо більше людей. А він сказав, ні, я більше цим займатися не буду, бо тільки мене. Давайте робимо печать бігом і робимо общество.
У нас була проблема із ставком. Ми зрозуміли, висвітлили проблему, зробилася ініціативна група. Дане питання знаходиться в суді.
Жителі села Піщана обурені ще й тим, що Анатолій Степанов не лише привласнив паї літнього чоловіка, а ще й обманним шляхом видурив у нього 20 тисяч гривень, які не збирається повертати.
Паї пішли, ми оформляти пішли паї. Він тільки на себе каже, на мене ні, а на себе. Дав трошки мені там зерна, а то так. Винен, винен, винен і так на цьому все. 20 тисяч винуватий.
Коли ви віддасте гроші, щоб всі люди почули дідушки?
Гострим залишається питання із дитячим садочком Піщани, який є найкращим в районі та існує багато проблем з персоналом дошкільного навчального закладу.
У меня чисто.
Я теж п'яна. Ви знаєте, я завжди п'яна.
Ну вот и плохо.
Коли я говорю, коли я доказую, я завжди п'яна.
Так зачем мне ваше пьяное мнение слушать? Вы мешаете вести формат переговоров. Извините, я хочу выслушать.
А я теж житель цього села, ви розумієте?
Да, который не исполняет обязанности человека, который следит за детьми, закрывает и бухает.
І ось дивіться. І работаю, да.
Замечательно. Все, пожалуйста, с вами.
Звісно, бухаю. Звідки ви це взяли? Звідки ви це взяли?
Я про Олю Фреймут видел. Я ей больше верю, чем Оле.
Тому що знаєте хто? Вона аферістка, така сама, як і ви.
Все. Да.
Чому дві людини зробили з дитячого садка приватну структуру? Вони рішають, кому ходити, з ким, коли ходити, як ходити, з ким судитися. Там не займаються воспитанням. Дайте мені, пожалуйста, відповідь, коли я зможу дитину відпустити в дитячий садочок? Що робити?
35 років в дитячому закладі приїхав, Бог його знає звідки, сьогодні
Дитина, дитина, я приведу всіх.
Вы обязуетесь решить этот вопрос, разобраться?
Звичайно, я ж кажу, проблема почута, ми з нею займаємося.
Валерий, мы вам вашу.
В результаті спілкування виявилось, що заявник Анатолій Степанов викликав представників цивільного корпусу «Азов» по надуманим питанням, які не відповідають дійсності і лише викликали обурення людей, які на цьому зібранні ще раз підкреслили, що голова сільської ради Володимир Гербенський щиро вболіває за розвиток Піщани та за кожного мешканця сільської громади.
С приходом его за 25 лет никто так много не сделал, как он. Он самый лучший председатель.
Збори в АТО, продовольствие, тепла одежа, все остальне. Все робив цей голова. Я допомагав як фермер. Спитайте його, що він зробив для цього.
Давайте, подождите.
Спитайте його, що він зробив.
Цивильный корпус «Азов». Вы действуете как громадська организация. Следовательно, вы можете действовать только в рамках статута.
Да, мы, ну, как бы вот та же ситуация в Лощиновке, та же ситуация здесь. Как бы мы видим, что есть проблематика. Либо от заявителя, либо сами, когда СМИ смотрят. Как бы статут наш ну, предполагает себе, что вот в той области, в которой мы находимся, наводить порядок. Как бы и касаемо моральных принципов, и касаемо социальной справедливости, и касаемо украинского законодательства. Если людям угрожают, мы им как бы даем понять их оппонентам, что так делать не надо. Различными способами. То есть, ну, в основном действуем закон. Если надо, если видим правонарушителя, можем делать гражданский арест, нам никто не запрещает. На горячую линию обратился Анатолий, вот житель села. Сказал, что тут проблемы, но по телефону было очень плохо слышно, а поскольку мы организация, которая пытаемся доносить до общественности проблематику там сел в области, то есть, ну, как бы сюда редко кто заезжает, и хотелось как бы убедиться в правоте его слов. Что мы приехали, Анатолий нам показал действительно там свои доказательства по разным вопросам, по ставкам, по этому, и сказал, что ему люди угрожают, как бы.
И оригинал, и копию там в темноте. Ну, я смотрел больше не на документацию, а на видеофиксацию с его стороны. Вот. Как бы, поскольку мы приехали где-то днем, но темнело уже где-то к 6 вечера, то уже, ну, стало темно до того момента, как он ну, до конца рассказал свою позицию. После этого мы поездили по людям, которые, он сказал, что его запугивали, хотели, ну, пойти на диалог. Они сказали, что они его пытались убить, показывают, ну, там, что они там мясники, типа, <laughs> работают на рынке, мясом торгуют. Мы приехали пообщаться, никаких угроз, никаких там мы никому не говорим. Мы приехали, мы приезжали к главе сельсовета, с ним пообщались нормально, я сказал, что просто, ну, типа, человек вот подал иск, поскольку если тут действительно так, как он говорит, и ему что-то за это будет, ну, типа, пока нас не будет в селе, если всего там волос упадет, то мы это, типа, не допустим и покажем СМИ, и людям дадим понять, что он был прав. Да. Мы зашли в открытые ворота сельсовет, ну, головы, он не против был нас видеть, мы с ним пообщались. Я сказал, что просто, что проконтролируйте его безопасность этого человека до того момента, как мы не разберемся. Вот и все. А потом к второму человеку поехал, который угрожал, но на конфликт не пошел, он с нами вообще не разговаривал. Мы подождали его чуть-чуть и уехал. Честно. Мы хотим сейчас разобраться. Первое — это детский садик. То есть, ну, когда приезжала сюда Ольга Фреймут, она увидела, что там вообще была жесть полная. Сейчас там, как сказали, провели ремонт, но персонал остался. Все против этого выступают. Естественно, что человек, который принимает алкоголь, не имеет права вообще находиться в, так сказать, звании, ну, руководящего персонала и, там, и работником детского садика. То есть это первый момент, мы проконтролируем, ну, подействуем как-то в разговоре на представителей местной власти, я думаю, что будет хорошо. Второй момент по ставку, вот мы убедились, что там вроде бы все нормально, но там есть дело в суде, которое мы проконтролируем так, чтобы там был допуск к людям, если там действительно были избиения, мы сделаем так, чтобы полиция вместе с нами наказала нарушителей. Ну, разберемся, справедливость. Взяли в долг деньги тоже, опять-таки. Если уже, ну, есть дело в полиции, мы вместе с, ну, как бы, если полиция не против, тоже мы хотели бы ознакомиться с материалами дела. Если Анатолий действительно так поступил, и у него нет доказательств, естественно, он виноват. Но если он имеет видеофиксацию доказательств, как он говорил, то я хотел бы, чтобы люди тоже посмотрели, убедились, и как бы, ну, самосудом тут заниматься не надо.
Представниками цієї даної організації сьогодні тільки познайомились. Ми проведемо перевірку, опитаємо їх, все зробимо в рамках закону. Присутні тут для того, щоб охороняти громадський спокій і порядок. Всі звернення громадян, які прозвучали, ми зафіксували. Буде відповідне реагування. Деякі звернення вже були у нас, ми їх розглядали, а деякі звернення ми заново зареєструємо і надамо відповідні відповіді зацікавленим особам.
То на сегодняшний день село, в котором мы собрались, оно одно из лучших в районе по экономическим показателям, оно одно из лучших в районе по социальным показателям. Те жалобы, которые сегодня вас привели сюда к нам, они уже давно решены. Есть жалоба на детский садик. Сегодня это один из лучших детских садиков в районе. Есть у нас представители воинов АТО, есть у нас сельские жители, и ни один из них не сказал, что у него есть проблема с землей. Проблема со ставком, я не знаю, надумана она или нет, но на сегодняшний день это дело рассматривается в суде, и пока суд не даст свою объективную оценку, мы не можем ее никак комментировать. А дело в суде, и это знает и товарищ Степанов в том числе. Меня сегодня очень, очень неприятно поразила встреча товарища Степанова, когда я приехал. Я вам хочу сказать, что я, еще раз повторюсь, я глава районной рады, и выбрали меня из депутатского корпуса. В депутатский корпус меня выбрали жители именно этого села. И в этом селе я бываю, ну, чаще, чем во всех других. Когда я приехал на встречу с вами, на встречу с жителями, инициатор сегодняшнего собрания, первый его вопрос был: а представьтесь, пожалуйста, и скажите, вы откуда? Когда я спросил, а почему вас это интересует и кого вы представляете, он говорит, я представляю жителей Песчана. Если житель Песчана не знает своего депутата и председателя районного совета, ну, я не знаю, как еще можно комментировать такие собрания и таких инициаторов собраний.